Привіт! Цей курс для тих, хто прагне зробити перші кроки у бізнесі. У ньому ви дізнаєтесь, як перетворити свої ідеї на успішні проекти, оволодієте навичками для запуску та розвитку вашої справи і дізнаєтесь про усі ключові аспекти підприємництва. У цій серії з вами буду я, Олексій Шевчук, директор зі стратегії у маркетинговій агенції Grape. Ми розпочнемо курс з бази «Як обрати, який бізнес запускати», як визначити свою ідею і перевірити, чи актуальна вона на сучасному ринку. Коли засновуєте власну справу, дуже важливо думати на перспективу і хоча б приблизно уявляти, яке майбутнє у вашого бізнесу буде за п'ять, а чи й десять років. Актуальні проблеми в Україні побачити легше, де більше людей стоїть в черзі, там і попит, там і тренд. Простими словами, тренд – це те, що популярне, напрям, в якому рухаються мода і спільнота. Та є нюанс. Для того, щоб запустити успішний бізнес, треба вміти не бачити тренди в розквіті прямо зараз, а передбачати їх. І причина очевидна. Так ви зможете більше заробити. Як грошей, так і репутації. Адже у вас буде час на підготовку перед розквітом тренду, а не під час його тривалості. Якщо почати надто пізно, можна наробити продуктів, що вже втрачають актуальність, бо більшість людей, які хотіли їх отримати, вже придбали їх у ваших конкурентів. У цьому передбаченні нам допоможуть два паралельні підходи – продуктоцентричний і людиноцентричний. Вони принципово відрізняються за напрямом, з якого ви дивитесь на завдання і створюєте продукт. Продуктоцентричний підхід орієнтований на ваш персональний досвід. Ви чимось займаєтесь, спілкуєтесь з кимось, подорожуєте і користуєтесь різними послугами і товарами. Аж тут ви побачили недосконалість. Щось працює складно, неправильно, та всі до цього звикли і не змінюють процесу, або просто не знають, як зробити його інакше. Тож ви вирішуєте стати людиною, що змінить ситуацію. Ви створюєте продукт чи послугу, яка працює як треба, принаймні на вашу думку. Або ви вигадали зовсім новий стартап, ідею і вірите, що саме зараз для цього час настав. Тож ви створюєте тренд самі, самим фактом існування вашого продукту. Цей підхід працює за схемою потреба, експертиза, рішення. Ви виокремлюєте потребу, проблему і застосовуєте свої знання і досвід, щоб вирішити її. І ділитеся результатами з людьми. Наприклад, візьмемо пошту. Дуже класичний бізнес з відділеннями, коробками та чергами. Аж тут з'являється нова пошта і каже, що тепер ми будемо отримувати наші посилки зі зручних поштоматів прямо у власному під'їзді. Дуже зручне і клієнтоорієнтоване покращення, про яке, втім, ніхто не просив. Як працює клієнтоцентричний підхід? Уявімо, ви хочете створити власний бізнес. Не думаю, що це буде зараз важко. Але поки що ви не можете вигадати, в якій ніші працювати. Ви хочете створити щось унікальне, але зараз наразі ви не знаєте, з чого почати, в який бік рухатись взагалі.
Тож ви виходите, спілкуєтесь з людьми своєю цільовою аудиторією і запитуєте їх, чого вони хочуть. Це нормально питати у потенційних клієнтів, за який тренд вони хочуть проголосувати грішми. Окрім безпосереднього спілкування, ви можете використовувати звіти чи статистику. Це в чомусь легший, а в чомусь і складніший шлях. З одного боку, за нас вже зробили всю роботу. Поспілкувались, проаналізували дані, склали їх у зручну інфографіку. Зараз від великих дослідницьких організацій можна знайти звіти на майже всі теми. В Гуглі є е, звіти по трендам е, і навіть звіти до споживацьких тенденцій всередині окремих категорій. Та ви маєте бути прискіпливими в аналізі і враховувати методологію, на чому був зроблений фокус уваги при підготовці саме цього конкретного звіту. Ще один нюанс – більшість масштабних звітів публікують тільки англійською мовою, тож потурбуйтесь про якісний переклад або вивчіть нарешті ту англійську. Незалежно від того, який підхід ви обрали для свого аналізу, слід пересвідчитись, чи буде ваш продукт або послуга потрібними і цікавими саме вашій потенційній цільовій аудиторії. Продукт має викликати емоцію та бути функціональним для людини, яка його купуватиме. Тож є два типи дослідження, які допоможуть перевірити ідею на життєздатність і оцінити потенційні ризики. Перший – кількісний. Ви робите анкету і прописуєте там всі потрібні запитання. Далі просите своїх друзів та знайомих пройти опитування і поділитись ним з іншими. Ви можете навіть заплатити за рекламу у соцмережах для того, щоб поширити е, ширше вашу анкету і пообіцяти винагороду людям, які пройдуть опитування. Другий тип називається якісний, схожий на цей, але ми хапаємо тих людей, саджаємо і спілкуємося з ними у реальному житті, задаємо ті самі запитання. Та комунікація будь з ким не дасть результатів. Тож де знайти саме свою потенційну цільову аудиторію на наш конкретний продукт? Спершу опишіть її. Хто ці люди? Чим вони займаються, де бувають, який їхній вік, стать, чи мають ці показники взагалі значення для вашого продукту? Проаналізуйте, де вони проводять час, що купують у наших або суміжних нішах. І оберіть ключові характеристики для свого бізнесу. Далі нам допоможуть соцмережі або особисті контакти. Завдання – знайти якнайбільше людей, які відповідають запиту, і поспілкуватися з ними. Тож будьте щирими з тими, хто погодиться приділити вам свій час, вони точно того варті. Після такого дослідження потрібно спрямувати своє дослідницьке око на чотири основи бренду. Це продукт, ціну, місце і просування. Тобто дайте прямі конкретні відповіді на запитання, що продаємо, чого воно коштує саме стільки, як продають у місцях, де я хочу продавати, і, власне, як я збираюсь це продавати.
Чому ви маєте відповісти спочатку собі? Бо якщо ми самі не знаємо відповіді на ці запитання, люди не будуть у нас купувати продукт. Бо довіра – це знання, а платять люди саме тим, кому довіряють. Так само ви маєте знати, як продають схожий продукт ваші конкуренти. Як мінімум, що не повторювати весь шлях з їх помилками, які вже пройшли вони. Тут підготовка заощадить ваш ресурс. Очевидно, ви маєте вміти аргументувати ціну свого продукту, щоб люди були вмотивовані також за це платити. Насамкінець, якщо ви розумієте, як просувати власний товар, то збільшите власні прибутки і, відповідно, успіх. Всі ці знання допоможуть вам мінімізувати певні ризики ще на старті бізнесу і бути ефективнішими. Підсумуємо. Коли ми знаємо, чого хочуть наші споживачі та які пропозиції на ринку підготували конкуренти, ми бачимо, де вони не закривають усіх актуальних запитів. Відповідно, можемо знайти свою нішу, в якій створимо продукт, що закриє актуальний попит. Тоді в нас буде вища вірогідність, що клієнти прийдуть саме до нас, а не до наших конкурентів. Тож успіхів! В наступних серіях розглянемо інші аспекти вдалого ведення бізнесу від маркетингу до менеджменту команди. Нехай щастить!